Спроможність громад, рівень виконання індексу спроможності та чи потрібно проводити укрупнення Т Г на Рівненщині – одне з питань, яке обговорили у Рівному члени підкомітету Верховної Ради з питань організації державної влади. Загалом на Рівненщині шістдесят чотири Т Г, середнє значення площі однієї – триста чотирнадцять кілометрів квадратних. Це дещо менше від загального по Україні. У Дубенському районі, аналіз якого провели експерти, ситуація ще більш відрізняється.
По Дубенському району ці показники майже більше ніж в два рази нижчі, ніж по Рівненській області і по Україні в цілому, тобто в два з половиною рази. Е, ну, чисто статистично, математично навіть е, можна стверджувати, що було б достатньо і до десяти територіальних громад в межах цієї, е, цього саме району.
Але, за словами голови підкомітету Віталія Безгіна, це не означає, що вже завтра на Дубенщині з дев'ятнадцяти Т Г робитимуть десять. Це тільки обговорення. Найближчим часом жодну область не чекає укрупнення, але й уникнути його в подальшому теж неможливо.
Воно не відбудеться завтра, післязавтра чи протягом там дві тисячі двадцять третього року. Бо є різні фактори, що на це впливають. Звісно, що крім війни, це фактор внутрішньої міграції, подібних речей. Ну і ключове, що для повоєнної України в нас наразі немає критеріїв спроможності, які зафіксовані на рівні законодавства. Якщо ми кажемо про прикордоння, там мають бути і різні підходи застосовані, але вони здебільшого стосуються там страхування ризиків, роботу з інвесторами, бо дійсно притомний інвестор зараз навряд міжнародний піде працювати в такі громади.
Народний депутат від Дубенщини Олександр Алексійчук говорить, дев'ятнадцять громад для району – це забагато і не вистачає комунікації між їх керівниками.
десять громад для такого району — це була би плюс-мінус оптимальна мережа, і ми би не мали, до прикладу, наприклад, замкнути місто Дубно, да, яке сьогодні не має можливості розвиватися в сторони. Ми маємо, не буду називати інші громади, але маємо, де люди отримують послугу в сусідніх громадах, і натомість між головами громад немає порозуміння, як за цю послугу має сплачуватись. І таких випадків багато.
Говорили і про прикордоння та буферні зони, як надалі мають працювати і жити Т Г, аби почуватись в безпеці, адже в області вже побачили наслідки сусідства із білорусами.
Шість територіальних громад, які є прикордонними. І саме вони стали заручниками того, що бізнес неритмічно почав працювати. Про заведення нормальних інвестицій в цей, в цей регіон найближчі роки, я думаю, буде складно говорити, тому що є банально ризик і страх інвесторів. Відповідно, падіння П Д Ф О, відповідно, падіння спроможності самої громади.
Також, за словами очільника області, громади повинні компенсовувати витрати для інших Т Г, які надають послуги їх жителям.
Нам терміново потрібно запускати механізм міжмуніципальних трансфертів. Якщо громади між собою не почнуть взаємодіяти і оплачувати послуги за своїх жителів, і громади, мешканці яких йдуть в ці заклади, вони змушені будуть оплачувати, тому що ті тергромади, на території яких знаходяться дані заклади, не, не зможуть оплатити ці послуги самостійно.
Говорили й про роботу старост, які дуже часто не виконують свої обов'язки, не встановлюють необхідну комунікацію з головною садибою, але чи не найбільше змін потребують прикордонні Т Г.
В прикордонній території, яка зараз з об'єктивних причин не є густонаселеною, виходить так, що треба змінювати підходи до старостинських округів. Просто показника в п'ятсот осіб недостатньо, бо старостинський округ стає велетенським, без належного фінансового матеріального забезпечення староста не спроможна на ньому працювати, і контакт з владою втрачається. Це треба коригувати. Але це вже наше завдання законодавців.
Зачепили і виборчий процес, як він має відбуватися, адже є мільйони В П О, які після деокупації не зможуть відразу повернутися у свої громади, тож як голосуватимуть вони.
Питання в тому, чи беруть вони участь в місцевих виборах, чи не беруть. Якщо беруть, то представники влади на яких територіях вони обирають. Це перший момент. Другий момент, що потребує регулювання, це глибока партизація, де партійна система в усіх від десяти тисяч, треба її зносити. Вона проявила себе як неефективна, ми будемо це міняти.
Також у новому виборчому праві має бути чітка позиція щодо участі колаборантів. Обговорення, які провели у Рівному, мають стати частиною спільних напрацювань змін до законодавства.